О, дякую, мала.
Але насправді я маю мрію. Ці слова стали лейтмотивом виступу Мартіна Лютера Кінга у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Вашингтоні. Під час цього виступу він ділився своєю мрією про рівні можливості для всіх людей, незалежно від кольору їхньої шкіри. Через п'ять років куля найманого вбивці зупинила його серце. А ще через сорок законообраним президентом Сполучених Штатів Америки став чорношкірий. Основна думка, якою я хочу сьогодні з вами поділитися, полягає в наступному. Метал може зупинити серце, але він ніколи не зможе зупинити мрію. Мене звати Максим Коляда, і моє прізвище, воно постійно фокусує мою увагу на всесвітньо відомому святі. Це свято для себе я називаю День народження мрії. Мрії Бога про спасіння людства. Мрії, яка стала рубіконом людської історії. Мрії, яка розділила час на до і після. Ця мрія мене захоплює. Уявіть собі, найграндіозніша мрія народилась не в королівському палаці, не в кулуарах демократичної влади. Вона народилась в хліві, в компанії баранів і віслюків. Але це її абсолютно не знітило. Вона розвивалась і зміцнялась. І одного дня за цією мрією пішли люди. Одного дня ця мрія почала змінювати розуми людей, відкривати очі сліпим, зціляти розбиті серця. Одного дня ця мрія стала кісткою в горлі для певної групи людей. І ці люди вирішили поставити хрест на цій мрії. Вони загнали в неї цвяхи, вони пробили її списом, і вони думали, що вони перемогли. Ці нещасні люди не знали, що метал може зупинити серце, але він ніколи не зможе зупинити мрію.
Друзі, наше серце – це є колиска мрії. І, будь ласка, давайте ніколи не перетворимо її на труну. Будь ласка, не дозвольте своєму страху абортувати вашу мрію. Не дозвольте егоїзму, ліні, безвідповідальності розірвати її на шматки. Нехай місце народження ніколи не перетвориться на місце поховання. Дозвольте своїй мрії народитись і жити. І повірте, одного дня за цією мрією підуть люди. Одного дня ваша мрія, вона стане рубіконом в якійсь сфері життя суспільства. Історія якоїсь галузі, вона буде поділена на до і після. І одного дня у вашій мрії з'являться вороги. Але в цей день ви не будете боятися, тому що ви знатимете, що навіть найжорстокіша опозиція, вона може лише зупинити серце. Але вона ніколи не зможе зупинити мрію, що була народжена в цьому серці. Мрійте, вірте, творіть. Дякую за увагу.